Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, у дуже хвилюючі дні переживаємо свято Христового Воскресіння. Кожного чоловіка в душі молитва за Україну, скорбота за її вбитими синами, тривога за майбутнє наших родин. Багато людей переживають депресію, сум, біль важкої втрати. Можливо, наш внутрішній стан подібний до переживань сестер Марти і Марії. Євангеліє від Івана, одинадцята глава. Сестри втратили дорогу людину, їхній дім огорнула тінь непоправного горя та безнадії. Але у дім смутку приходить Ісус і дає надію. Входить не як сторонній спостерігач, але співпереживаючи, пропонує свою допомогу. Говорить слова надії: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Брати і сестри, Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Євреї тринадцять вісім. Цей пасхальний ранок Воскреслий Христос входить у нашу тривогу. Він знає твої болі. Його милосердя не змаліло. Він кожного ранку дає нову надію. Слово Боже говорить: зрушаться гори, і пагорби захитаються, та милість моя не відійде від тебе. Ісаї п'ятдесят чотири десять. Слова Спасителя: «Я воскресіння і життя». Ким є Ісус? В книзі Откровення Він говорить: «Я Альфа і Омега, початок і кінець». В інших місцях Святого Письма: первічний Бог, Творець Всесвіту, любов, добрий пастир, що не залишає у біді своїх овечок, джерело життя, яке перебуває з нами назавжди у таїнствах і науках церкви. Говорить Ісус: «Я воскресіння». За словами апостола Павла, як то Христос не воскрес, то марна віра наша і марна проповідь наша. Як через непослух і гріх перших людей світ оповила тінь смерті, так і через святість Христа, Його смерть і воскресіння, Бог Отець дає кожному, хто кається і вірує, вічне життя. Хто вірує в мене, має вічне життя.
Ісус Христос узяв на себе всі наші гріхи, наші зради, нашу ворожнечу, кожен вчинений аборт, усі зневаги, сварки, розлучення, вбивства. Він був покараний за наші беззаконня, Його ранами ми зцілилися, говорить пророк Ісая. Христос помер і був покладений до гробу разом з нашим гріхом і воскрес, щоб ми могли воскреснути і жити новим життям. Господь сказав: «Я воскресіння і життя», а світ спішить жити. Все по-швидкому, завжди бігом. Швидка їжа, швидке лікування, швидке навчання, миттєве задоволення, міражі, розчарування, гіркота. Роки біжать у поспіху, більшість людей помирають, не пізнавши суті життя. Правдиве життя можливе тільки в мирі з Богом. Він є Творець і джерело життя. Я прийшов, щоб ви мали життя і з достатком, щоб мали. Івана десять десять. Поза Богом існування, поза Богом ілюзія життя і розпач смерті. У одинадцятій главі послання до євреїв ми бачимо приклади людей, які посвятили своє життя Богу. Люди з різних часових епох, суспільних станів, з освітою і без неї. Кожного з них були свої колишні гріхи, проблеми, слабкості, як у нас. Авраам був дуже похилого віку, Мойсей не вмів говорити, у Самсона були проблеми з жінками, Давид згрішив вбивством і перелюбом, Матвій служив ворожій державі і був злодієм, Павло непоказної зовнішності невеликого зросту, Петро надто поспішний. Бог не вибирає здібних, а робить здібними тих, кого вибирає. Одинадцяту главу можна назвати алеєю Божих героїв. Їх об'єднує віра і покаяння. Є добра новина. Запис до алеї Божих героїв продовжується і сьогодні. До книги життя Бог вписує кожного, хто кається і вірує. Біблія говорить: я записав тебе на своїх долонях. Кожен, хто живе та вірує в мене, повіки не мре. Як це розуміти?
Коли ми віримо в Ісуса Христа, приймаємо все, що Він говорить про Бога і про життя. Коли повністю покладаємось на Нього, ми воістину воскресаємо, тому що звільняємося від страху, який властивий для життя без Бога. Звільняємося від безсилого відчаю гріховного життя. Життя християнина стає настільки повноцінним, що таке життя не може померти, але знаходить у смерті тільки перехід до життя вічного. Повіривши у Христове Воскресіння, ми можемо закликати разом з апостолом Павлом: «Смерте, де твоє жало, пекло, де твоя перемога?» Покаяння і віра у Христа Воскреслого піднімає наше життя з гробу гріха до життя у Христі із Христом. Його заповіді стають нашим законом, все наше життя стає новим і переміненим. Віра у Христове Воскресіння зціляє від смерті душевної, змінює наше відношення до життя. Воно, життя наше, вдягається у нову красу, чистоту і силу. Після прийняття шляху Христового життя стає таким чудовим, що ми не можемо уявити собі, що воно могло коли-небудь припинитися. Воскреслий Христос переміг смерть фізичну. Він вніс у наше життя впевненість у тому, що смерть – це не кінець. Останніми словами мученика за віру були: «Не плач, я не помру, а залишаючи країну вмираючи, я сподіваюся побачити Господнє благословення в країні живих». Ми називаємо цей світ світом живих, але вірніше було б назвати його світом вмираючих і мертвих. За допомогою Ісуса Христа ми дізналися, що йдемо не до заходу життя, але до сходу, його початку. Ми перебуваємо не на шляху до смерті, а на дорозі, що веде до життя. Брате і сестро, сьогодні Ісус тебе запитує, чи віруєш у це? Що означає вірити? Повірити означає довірити Йому своє життя.
Вірити в Ісуса значить прийняти все, що Він навчав, чого і сьогодні навчає, через Святе Письмо і через провід Святої Христової Церкви. Повірити означає покаятися за свої гріхи, тобто змінити напрям руху, мету, пріоритети життя. От великий полководець Олександр Великий мав звичай. Перше взяття міста запалював великий факел, який горів день і ніч. Жителям міста він оголошував: доки горить світло, ви можете добровільно здатися, і я помилую місто і мешканців. Але як тільки вогонь факела погасне, місто буде зруйноване. Цей день для тебе горить вогонь Божого милосердя. Де б ти не був, відкрий брами свого серця. Запроси, запроси Господа увійти в твоє життя. Він не прийде, щоб зруйнувати і обмежити. Господь уходить, щоб відбудувати зруйноване, дарувати мир, любов і повноту життя. Слово Боже каже: сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Євреї три п'ятнадцять. До кожного звернений голос любові. До мене наверніться всі кінці землі, бо я Бог і іншого немає.